E L B S W шість H A – це якісний шліфувальний верстат, призначений для обробки поверхонь із високою точністю. Вертикальний хід головки та налаштування подачі дозволяють забезпечувати надзвичайно точну обробку поверхні. Висока точність подачі нуль цілих нуль дві тисячних до нуль цілих шість сотих міліметра. Швидкість подачі один-тридцять метрів в хвилину дозволяє працювати швидко навіть із великими об'ємами. Автоматичний перехід по вісях забезпечує плавність роботи. Максимальна висота заготовки до шестисот міліметрів дозволяє працювати з широким спектром деталей. Розмір магнітної плити шістсот десять на двісті п'ятдесят п'ять міліметрів забезпечує надійне кріплення заготовок. Охолоджувальна система з ємністю сто сорок літрів запобігає перегріву та зберігає стабільність роботи верстата. Освітлення робочої зони забезпечує комфортну роботу, міцна конструкція та опорні ніжки гарантують стабільність і безпеку експлуатації. Технічні характеристики: довжина шліфування шістсот міліметрів, ширина шліфування триста п'ятдесят міліметрів, висота заготовки шістсот міліметрів, розмір магнітної плити шістсот десять на двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, швидкість обертання шпинделя три тисячі обертів на хвилину, вертикальний хід нуль цілих нуль дві тисячних міліметра до нуль цілих шість сотих міліметра, поперечний хід триста шістдесят міліметрів, швидкість пересування один і два метри хвилина, потужність чотири кіловати, вага дві з половиною тонни. Компанії Кверб є не тільки нове, а й вживане обладнання. Звертайтеся, щоб дізнатися більше про цей верстат та можливість придбання.